Субота, 2 серпня. Суть моральності. Надмірно не хвалимося чужою працею, а маємо надію, що коли у вас зросте ваша віра, ми надміру звеличимося, згідно з нашим взірцем. 2 до Коринтян 10:15. Тримайтеся якомога далі від оманливої території сатани і не дозволяйте собі порушувати вірність Богові. Через Христа ми можемо й повинні бути щасливими та навчитися самовладання. Підкоріть свої думки Божій волі, а почуття підпорядкуйте розуму та релігії. Ви наділені уявою не для того, щоб давати їй волю і дозволяти виношувати спротив. Стримуйте та дисциплінуйте її. Якщо ви даєте волю нечистим думкам, то нечистими будуть і почуття, а поєднання думок і почуттів утворює характер. Якщо ви підкоритеся своїм враженням і дозволите думкам поринути в підозри, сумніви та нарікання, то опинитеся серед найнещасніших зі смертних. Люба сестро Ф., у вас хвора уява, ви ганьбите Бога, дозволяючи своїм почуттям цілком керувати розумом та судженнями. Ваша рішуча воля змушує розум впливати на тіло, порушуючи кровообіг і спричиняючи захворювання певних органів. Ви жертвуєте здоров'ям задля почуттів. Ви припускаєтеся помилки, котра, якщо її не виправити, призведе до краху не тільки вашого особистого життя. Ви шкодите не тільки собі, а й іншим членам родини. Ви дозволяєте вашій надто розвинутій уяві контролювати розум. Якби ви не могли панувати над своїми почуттями, то це не вважалося б гріхом. Але немає потреби поступатися ворогові. Ваша воля повинна освятитися й упокоритися, замість того, щоб повставати проти волі Божої. Людина живе у світі смутку, клопотів і скорбот. Вона тут для того, щоб бути випробуваною й перевіреною, як були випробувані Адам і Єва. Людина повинна сформувати характер і зуміти створити гармонію там, де панують дисгармонія й хаос. Нам слід зробити ще багато важливого. У нас є чимало того, чим ми можемо тішитися. Через Христа ми маємо змогу спілкуватися з Богом. Його милість зобов'язує нас провадити чисте життя. Відчуваючи себе негідними Його благословень, ми повинні цінувати навіть найменші з них.